Дафна дю Мор'є. За зачиненими дверима. Він уже звик до цієї кімнати і почував себе з нею одним цілим. Все тут було знайоме, м'який важкий килим, глибокі шкіряні крісла, навіть складки фіранок, що тактовно приховували денне світло. Не виключно, що кімната повинна була нагадувати тим, хто виходить сюди, життя майже закінчилося. Настав час послати прощальний привіт усьому живому і закрити за собою двері. Меблі були ретельно підібрані, вони заспокоювали виснажене тіло і відволікали від настирливих думок. Він поринув у одне з глибоких крісел і завмер, дивлячись на електричний камін. Варто було б заплющити очі, і сон, безперечно, охопив би його, забрав би кудись далеко в дрімоту, де немає ні думок, ні праці, ні любові. Він мовчав і мовчала кімната. За вікном на Харлі-стріт гули таксомотори, долинав віддалений шум транспорту з Мерлібон-роуд. Все це тепер належало іншій ері, іншому світу. Над каміном містився написаний олією портрет дівчини у рожевій сукні з розсипаними по плечах чорними кучерами. Її капелюшок був відкинутий на спину і висів на короткій стрічці. Куди б він не сідав, всюди за ним із викликом стежили очі цієї дівчини. Переслідувала її весела, неприродна посмішка. Він ненавидів цю картину, цю дівчину, що невідривно дивилась на нього, хоч і знав по суті, що вона його подруга, давня подруга, що всі вони тут пов'язані, і дівчина, і крісло, і кімната, і нікому з них звідси не втекти. Звичним рухом, простягнувши руку, він узяв із столика номер Панча. Якось було страшно усвідомлювати, що Панч лежить і завжди лежатиме саме тут. Панч перебуватиме тут навіки, і кімната це зрозуміла. Вона навіть глузувала з нього. Нарешті він усе зрозумів. Але в той же час поділяла його страх, була з ним разом. Ми тут для того, щоб полегшити твоє існування, шепотіли різні речі в кімнаті. Полегшити, полегшити. Відкинувся на спинку крісла та розслабився. Це головне – розслабся. Але дівчина на картині продовжувала розгойдуватись туди-сюди, туди-сюди. Щоки у неї були такого ж кольору, що й сукня. Вона немов кричала: «Подивися на мене, подивися на мене». Він поринув ще глибше в крісло, опустив голову. Пальці невтомно гортали сторінки Панчу. Хоча всі жарти в цьому номері закарбувалися в його свідомості давним-давно.
Як завжди, з точністю годинникового механізму варто було тільки йому подивитись на карикатуру, що зображала колишнього прем'єр-міністра у вигляді бика на скотарні, як двері відчинилися і з'явився дворецький. Позбавлений будь-якої інтонації голосу, ніби все знаючи заздалегідь, слуга проголосив: «Прошу вас, сер». Він одразу підвівся, перетнув приймальню і пішов за коридором у кабінет за червоними дверима. Дворецький зник, двері зачинилися. Тепер він стояв у просторій кімнаті. Висока стеля, книжкові шафи вздовж стін, лампи під зеленими абажурами, письмовий стіл і зловісна, схожа на операційний стіл кушетка в кутку. У цій кімнаті було спокійніше, хоч вона теж викликала страх і огиду. Тут можна було ще поборотись за життя, а не просто сидіти і чекати. А крім того, тут була ще одна людина. Ось він підвівся назустріч за столу і простяг обидві руки. «Доброго ранку! Чудовий день сьогодні. Нарешті прийшла весна, бо мені здавалося, що вона вже ніколи не почнеться. Сідайте, любий, сідайте. Ви прийшли сюди пішки?» «Так». А я ось сьогодні не можу похвалитися тим самим. Ви не повірите, наскільки я лінивий щодо фізичних вправ. Недобре за моєї професії, і господар похитав головою, посміхаючись. Що означає ця посмішка? Немає чого боятися, чи лікар намагається замаскувати рубленою бадьорістю жорстоку правду? Так, напевне, так і є, раз він продовжує ходити перед книжковими шафами, тягнучи порожню розмову, ввічливо, м'яко, заклавши руки за спину. А пацієнт нудиться, сидячи в кріслі, дивиться кудись угору, час від часу ковтаючи слину, і пальці його мимоволі постукають по коліну. Я вчора сходив на виставу, про яку стільки галасують, продовжував звучати голос лікаря. Не скажу, що мені сподобалось, цей хлопець сильно здав. Настав час піти йому на відпочинок, але, мабуть, він не може собі цього дозволити. Бідолаха мусить тягнути все до останнього, як і ми. Той, хто сидів у кріслі, пробурмотів щось у відповідь, його пальці все постукували по коліну. Він дивився на стелю, на коло світла лампи із зеленим абажуром. Кабінет здавався йому більшим, ніж раніше, а сам він ніби стиснувся і загубився в цьому просторі, перетворився на безіменну жертву дивних тортур. А лікар все говорив і говорив. Я б і сам не відмовився від відпустки. Махнути б зараз кудись до сонця, до блакитного неба, цілком змінити обстановку. Це те, що нам потрібно всім, повністю змінити обстановку. На жаль, мало хто може собі дозволити таке.
Це гра уяви, чи лікар справді базікає нісенітницю лише тому, що боїться приступити до головного? Чи не наважиться сказати правду? Ледве він так подумав, як могутній ескулап раптом втратив усю свою велич. Зіщулився, став звичайним жалюгідним чоловіком, зі своїми дрібними слабкостями, безсилим і безглуздим. Він припинив ходити і тепер стояв перед ним, як і раніше тримаючи руки за спиною. «А ви, – запитав лікар раптово, – ви можете дозволити собі відпустку?» Він таки зумів видавити з себе посмішку і машинально щось пробурмотіти. «Навіть не знаю, ніколи не думав про це. Взагалі я намагався відкласти трохи грошей останнім часом, але вічно щось заважає. Самі розумієте, і потім відпустка – це завжди втрата часу. Інша річ, якщо він необхідний. Так-так, відпустка вам необхідна? Ну ось, підійшли до суті, більше не доведеться чекати і віддавати. Тримайся, витримаєш? Отже, він намагався говорити так, ніби говорив іноземною мовою. Я просто хотів би, наскільки можливо, полегшити вам це повідомлення, пролунав голос лікаря. Тепер він був м'який, надто м'який. Краще б він сказав ще зразу, так було б гуманніше. Чудеса трапляються дуже рідко, ми обидва це розуміємо. Однак зміна клімату, поїздка у теплі краї іноді творить справжнє диво. Я не можу вам нічого обіцяти стовідсотково, мій любий. А якби й міг, але шанс завжди є. Він безсилий, з усіма його книгами за спиною, з усіма знаннями, з усіма склянками у лабораторії, навіть шкода його. Треба щось сказати. Але не могли б ви пояснити, хоча б приблизно? Ви пам'ятаєте, я попереджав вас минулого тижня, почувся голос, попереджав, треба бути готовим. Мені не хотілося, щоб це пролунало, як грім серед ясного неба. І тоді я не був певен, не бачив результатів останніх аналізів. Тепер же немає жодних сумнівів, жодних. Рентген підтвердив те, чого я боявся. Людина в кріслі тільки безглуздо моргала, слухаючи це. Він чекав, що йому все пояснять, доступно, як дитині. Ви промовляли якусь довгу назву, сказав він, один з видів паралічу, так? Ви це мали на увазі? Так, хвороба набуває форму паралічу, але, чесно кажучи, це... Та не має значення, як це називається. Цілком неважливо, що саме руйнує його кістки, що витягує з нього життєву силу і саме життя. Йому треба знати, що з ним буде далі.
Як довго? Ну, це залежить від багатьох чинників. Голос пролунав ухильно, його власник знизив плечима. У вашому конкретному випадку дати прогноз досить складно. Можливо, три місяці, а можливо, й три роки. Точно сказати не можна. Ви будете приймати ліки, які я вам випишу. Ну і, як було сказано, зміна клімату. Знову, до чого тут клімат? Мені треба знати, як це станеться. Несподівано посеред ночі, тобто одного разу я прокинусь і зрозумію, що не можу рухатись, так? Чи це підходитиме поступово і непомітно, я потроху слабшатиму, потім відмовить рука, потім стане важко випростати спину. Не могли б ви мені все розповісти, пояснити? Ні, раптового паралічу у вас не буде. Таке відбувається або за інсульту, або у людей, які довго вдавалися до різних надмірностей. Але ви зовсім молоді, не п'єте, ведете розмірене життя. Ні, раптово це не станеться. Так ще гірше, безперечно гірше. І навіщо пити ліки, якщо хвороба невиліковна? Напевне, щоб хворому було легше. Та сама мета, що у крісел у приймальні внизу. Він наївно, по-дитячому спробував згадати, як живуть паралізовані, просто лежать на спині, чи доступні їм якісь заняття. Напевне, їх просто здають у притулок. І, зрозуміло, більшість паралізованих – це жебраки, сидять, скорчившись на маленьких стільцях на вулиці, а перед ними лежать капелюхи. Він нервово прокашлявся і подивився лікарю у вічі. «А чи буду я зовсім безпорадним?» – спитав він несміливо, ніби вибачаючись за подібне запитання. Голос пролунав не відразу, мабуть, лікар підшуковував пом'якше формулювання. «Ні, якщо не рахувати фінальної стадії хвороби», – відповів він нарешті, але фінальна стадія триватиме недовго, а до того часу загалом ви будете в повному сенсі інвалідом. Тобто будь-які фізичні зусилля доведеться виключити, спорт, наприклад, чи роботу. Ох, мій любий, як мені важко вам усе це говорити. Повірте, я зроблю все, що в моїх силах, усе можливе. Співчуттям справді не допоможеш, але все ж таки, я вам дуже... Лікар поклав руку на плече пацієнта і легенько поплескав на знак своєї щирої підтримки. Хворому хотілося, щоб лікар скоріше прибрав руку і щоб у нього в голосі було менше співчуття.
Нічого, все гаразд, сказав він з усмішкою. Все добре, не хвилюйтесь. Тобто я хотів сказати, я зовсім не хвилююсь, загалом усе гаразд. Він підвівся і відступив від крісла. Дуже дякую за все, що ви для мене зробили. Ви чудово ставились до мене. Він зробив паузу, роздумуючи, як би швидше піти. Я, мабуть, вас затримую, сказав він, адже ви така зайнята людина. Але лікар уже й сам вів його під лікоть до дверей, задоволений тим, що пацієнт так спокійно прийняв звістку. Отже, я чекаю на вас о дванадцятій годині у вівторок. Ми розпишемо ваш режим та визначимось з призначенням. На сьогодні з вас уже достатньо. Так, так, звичайно, до вівторка, дякую. До вівторка. Двері зачинилися, голос замовк. Тепер, коли він пішов, великий ескулап зможе нарешті розслабитись. Не поспішаючи, запалить, подивиться на годинник, зрештою, не йому ж загрожує параліч. А ось і дворецький уже стоїть на поготові в холі, протягає йому капелюх та рукавички. «Дякую вам», – сказав засуджений, усмішкою показуючи все гаразд, але уникаючи дивитися дворецькому в очі. Прямуючи до виходу, він побачив через відчинені двері портрет дівчини на гойдалці. «Я так і знала!» – крикнула дівчина. «Поки що до вівторка?» Вхідні двері зачинились у нього за спиною, і він зупинився на сходах. Сунувши капелюха на потилицю, він дивився на сонце і відчував, як його чоло пестить холодне чисте повітря. Яскраве й байдуже сонце висіло десь високо-високо у глянцевому блакитному небі. На тлі цього неба силуети будинків, ясні та чіткі, були схожі на будинки зі швейцарської поштової листівки. Він пішов вулицею, і на нього раз у раз натрапляли незнайомі люди. Смішні, з рум'янами на щоках, вони раділи кожному дню. У всьому відчувалося щось захоплене, веселе, п'янке, подих весни. Перехожі рухались швидко, легко, майже не торкаючись бруківки. Навіть гудки таксомоторів звучали заливисто та мелодійно. Навіть шум машин був якимось приємно сумбурним. На другому поверсі автобуса сиділи дві дівчини без капелюшків. Їхнє волосся блищало на сонці, майоріло за вітром, падало на обличчя. Автобус гойдало, і дівчата сміялися. Хлопчик котив обруч тротуаром, а крихітний білий тер'єр крутився в нього під ногами, відчайдушно штовхаючись.
Здавалося, що на деревах Ріджер-парку вже проглядається зелень, наче тої бруньки ось-ось луснуть і зовсім розкриються. На лужку виднівся перший крокус, жовтий і товстий. Десь співала пташка, хворий покликав таксі, вліз у нього, забився в куток, насунувши на очі капелюх. Вона, як завжди, змушувала себе чекати десять хвилин, чверть години, але йому було байдуже, а зазвичай він хвилювався, нервував, без кінця виймав годинник, схоплювався, ходив туди-сюди. Сьогодні все це вже не мало значення, вперше у житті йому не хотілося її бачити. Добре йому сказати було б, що вона дзвонила попередити, сьогодні не вийде. Або ні, надіслала б телеграму, що їй терміново довелося виїхати. Він відчував, що, побачивши її, не зможе зберегти своєї сили. Якби її не було, він би зумів її забути, ні про що не думав би і не хвилювався. Але якщо вона прийде, якщо вони будуть удвох, тоді інша справа, тоді він одразу зникне. Він пригадав глибокі шкіряні крісла в приймальні у лікаря, ніби як все допомагало забути. Так, без неї було б легше, раптом йому пощастить, вона сьогодні прийде і скаже: «Я тебе більше не люблю, між нами все скінчено, ми ніколи не побачимось». І зовсім неважливо, наскільки боляче від цих слів стане йому, головне не зробити боляче їй. Вона просто піде, безтурботна, безрозсудна, забуде про нього і почне шукати нових людей, нових місць, і їй не буде боляче. Його нещастя залишиться таємницею, вона просто нічого не дізнається. І тоді все гаразд, немає про що турбуватися, адже тепер нікуди не дітися. Треба припинити турбуватися про все, що було раніше. А якщо вона з'явиться сьогодні така сама, як завжди, тоді він пропав. Він гадки не мав, як їй сказати, вона просто не зрозуміє, подивиться на нього широко розкритими очима. Але, мій милий, це нічого не змінює в нашому житті, нічого не змінює. Їй не втямки, що кожне слово нові тортури, гострий ніж, який встромляється в нього все глибше і повертається все різкіше. Він добре її знав, він ясно бачив, як вона замислюється на хвилинку, покусуючи губи і уявляючи собі картину майбутнього. Юна, романтична, смішна.
Я дбатиму про тебе, я тебе ніколи не кину. Ми разом кудись поїдемо, і в хвилюванні схопить його за руку. У нас все буде добре, правда? Вона не здатна зрозуміти, що саме сталося і що відбуватиметься надалі. Замість цього повірить у придуману картину, адже вона нічого не тямить. Вона жінка, вона його любить. Заплющить очі і почне мріяти. Ось сонячний край, гори, озеро, ось він, її коханий, сидить у шезлонгу, а ось вона поруч з ним годує його виноградом. Ось вона кладе голову йому на плече, вона горда своєю силою, любляча його безпорадність, що опікується його. Як мати дитиною, він так добре її знав, саме це вона собі уявить, а він не малював уяві жодних картин. Він бачив лише правду, голу, огидну, нерозквітну. Майбутнє не обіцяло йому нічого гарного, тільки існування, яке можна назвати смертю до смерті, повна залежність від чужого милосердя, нездатність захиститись, любити, дати життя. Він усе це усвідомлював. Він підняв голову і побачив, як вона йде до нього вулицею, майже біжить, розуміючи, що спізнюється. Вона помахала йому рукою, і з такої відстані він побачив, що вона сміється. В руках у неї була муфта, маленька, пухнаста, смішна, немов м'яка іграшка. Хутряний комір, хутряна шапка, кінчик носа рожевий від холоду, а очі малинові, круглі та цікаві. Уся вона нагадувала пташечку, підбігла до нього, задихаючись, і схопила за руку. «Любий, якби ти тільки знав, – заговорила вона, – якби ти знав, я стільки часу сюди діставалася. Треба було стільки всього купити і зробити зачіску, і ще обов'язково встигнути на примірку нової сукні. Ти давно чекаєш?» Він з усмішкою похитав головою. «Правда?» – спитала вона і заторохкотіла, не чекаючи відповіді, але головне, чому я запізнилася, тому що не стала брати таксі. Жахливо захотілося прогулятися. Такий чудовий, чудовий день. Я чарівно почуваюся. Просто не знаю, як тобі пояснити. Мені здається, що життя прекрасне. Прямо хочеться притиснути його до себе сильно, сильно, а потім заплющити очі і глибоко вдихнути. Ось так.
Вона глибоко вдихнула, прикусуючи нижню губу, подивилась на нього і зареготала. Він нічого не відповів, просто дивився на неї, безглуздо посміхаючись. «Ти, мабуть, думаєш, що я збожеволіла», – сказала вона, знизуючи плечима. «Ну, гаразд, підемо. Я страшенно голодна, треба терміново пообідати. Але невже ти не розумієш того, що я говорю про погоду? Невже ти не відчуваєш те саме? Я прокинулась сьогодні, а сонце світить просто у вікно, мені на подушку. І в цьому промені світла мільйон порошинок зовсім золотих, і запах дерев із площі. Ти відчуваєш цей запах набряклих бруньок, клейкових листочків, сонця на білому тротуарі?» Він обережно перевів її через вулицю. Вона ніколи не дивилася на всі боки, але, як і раніше, він нічого не міг сказати. «Я вирішила, що сьогодні день особливий», – продовжила вона. «У такий день усе довкола добре. І люди добрі, і життя зовсім прекрасне. Милий, не можна бути нещасною такого дня. Адже це правда, потрібно просто дивитися, дихати, відчувати, вдихати запахи, і все цього досить, адже правда?» Вони стояли на островці посеред вулиці, чекаючи, поки проїдуть машини. Високо в небі ширяв аероплан, точнісінько золота стріла, пущений прямо в сонце. Вони підняли голову, спостерігали за цим, і до них долинуло трохи чутне гудіння, наче бджола дзижчала в далекому саду. Дивлячись у небо, він подумав про те, яку радість завдає рух. Ось ця золота стріла аероплана, що перетинає небо подібно до променя світла, кораблі, що пливуть по воді, коні на вересовій пустині, яке щастя скакати верхи і відчувати вітер, що б'є в обличчя, або йти собаками по ріллі, або одному блукати мокрими лісами, де темне листя навіть не ворухнеться від вітру, або дитиною носитися піщаним пляжем. Він також заплющив очі і глибоко вдихнув, потім розплющив їх, усміхнувся і сказав: «Так, життя прекрасне, просто чудове, правда?» Машини зупинилися, і вони перейшли вулицю. «Мабуть, тільки на початку весни буває таке почуття», – сказала вона, – «і, мабуть, воно скоро пройде. Як ти думаєш?» «Не знаю», – відповів він, – «я постараюсь зберегти його тут». Вона приклала руку до грудей, ближче до серця. Звідси воно не втече.
Тремтить, як птах, який хоче полетіти. Відчуваєш, відчуваєш? Вона притиснула його руку до свого серця. Чуєш, як б'ється крильцями, сміється вона. Чуєш, його не просто утримати. Але ми утримаємо, правда? Звичайно, відповів він. Вона відчепила букет фіалок від свого корсажа. Дивись, що я маю. Купила за хвилинку до того, як тебе побачила. Вони ще були вологі і блищали на сонці. Я уявила, що зібрала їх у полі, і вони вкриті росою. Понюхай, як пахнуть. Вона простягнула йому квіти, і він закопався в них обличчям. Відразу згадується літо, сказала вона. Купання, море, ліс, правда? Скажи, що вони тобі подобаються. Скажи, що ця неприємна зима закінчилася і вже не повернеться. Чудові квіти, чудові. Вони пішли далі, тримаючись за руки. Так, ось цієї хвилини у нас не забереш, думав він, хвилини, коли ми йшли вулицею і світило сонце. Навколо гуркотіли автобуси, і червоні, і блискучі пролітали відкриті автомобілі. Хтось сміявся, хтось ішов без капелюха. Та що, що таке? Запитала вона з усмішкою. Сьогодні всі просто з глузду з'їхали, ні в кого жодних турбот. Ну хіба це не прекрасно? Він мимоволі заразився її настроєм. Настроєм цієї хвилини, цього дня. А може, він надто серйозно до всього поставився і все не так страшно. Не можна надто похмуро дивитись на речі. Краще й справді малювати собі такі картини, які малює вона, мріяти наяву, як вона мріє, про блакитне небо та яскраве сонце. Раптом він побачив на краю тротуара людину, скорчену постать, що сиділа на табуретці, притуляючись спиною до стіни будівлі. Ноги каліки були скручені, руки складені неприродно на колінах, і нерухомі пальці якось надто білих рук безсило звисали вниз. Голова залишалась непокритою, а неживі очі недоумкувато байдуже дивились прямо перед собою, в одну точку. На землі поряд з ним лежала кепка, куди дехто з перехожих кидав дріб'язок. Біля кепки височила гірка сірникових коробок, а позаду стояла маленька графильна дошка, на якій крейдою було написано «Повністю паралізований». Губи паралітика рухались, з них злітали слова дивні, зовсім невиразні. Ймовірно, він просив перехожих купити сірники. Вони на кілька секунд зупинились біля каліки. Натовп попереду утворив затор.
Було не пройти. Захоплена своїм букетом, вона спочатку навіть не помітила, як його обличчя побіліло, стало суворим і як його рука мимоволі пірнула в кишеню в пошуках шестипенсовика. «Будь ласка, не дивись на цю гидку людину», – викнула вона. «Ходімо швидше, ходімо. Він зіпсує нам весь день. Ми потім ні про що інше не зможемо думати. Таких людей взагалі не можна залишати живими. Це злочин». Він завмер і подивився їй в обличчя. Вона почервоніла, з-під хутряної шапочки вибилось темне пасмо. Дивно, зараз вона була схожа на дівчину з картини. Потім вона посміхнулася, протягнула його до себе за руку і тицнула йому в плече. «Любий, правда ж здорово жити на світі так? Ми будемо щасливі з тобою. Щасливі, щасливі». Кінець.